Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шостий російський стратегічний атомний підводний човен проєкту «Борей» та третій, побудований за оновленим проєктом «Борей-А», завершив всі етапи випробувань, які проходили у Білому морі. Про це повідомляють російські державні ЗМІ, цитуючи генерального директора по «Севмаш» Михаїла Будниченко. Мова йде про К п'ятсот п'ятдесят три «Генералісимус Суворов», який було закладено в грудні дві тисячі чотирнадцятого року і спущено на воду у січні дві тисячі двадцять другого року. Проте РосСМІ не повідомляли про те, що під час навчання стався вибух і підтоп під час пуску ракет, після чого загинуло декілька членів екіпажу. Саму підлодку о третій ночі евакуювали в сухий дот. Відомо, що під час випробування з підводного човна був здійснений пуск головного озброєння балістичної ракети «Булава», після чого і трапилася аварійна ситуація. Зазначимо, що за попередніми заявами передача підводного човна до Тихоокеанського флоту Р Ф планувалося ще цього року, але рік тому строки перенеслись на липень дві тисячі двадцять третього. Але схоже, що передача К п'ятсот п'ятдесят три може відбутися у строк. Загалом для Російської Федерації проєкт «Борей-А» є основним елементом оновлення підводної ядерної стратегічної тріади. І ці човни мають замінити проекти дев'ятсот сорок один «Акула», у строю одна із сумнівним статусом, нібито вже виведена зі складу, та шістсот шістдесят сім Б Д Р М «Дельфін», у строю було сім одиниць. Одна переобладнана на носій спеціальних підводних апаратів, ще одну планують списати у цьому році. Загалом для їх заміни, а також загального посилення флоту у Російській Федерації планується мати на озброєнні до дванадцяти бореїв. Планується, що саме вони разом із дев'ятьма багатоцільовими підводними човнами проєкту вісімсот вісімдесят п'ять «Ясень» стануть основою підводного флоту Російської Федерації у найближчі десятиріччя. Проєкт «Борей» також нерозривно пов'язаний із новою російською ракетою підводного базування Р тридцять «Булава», яку активно розробляли з кінця дев'яностих років. Здійснили перший пуск у дві тисячі п'ятому році, а прийняли на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. Кожна ракета «Булава» несе від шести до десяти боєзарядів з індивідуальним наведенням, потужністю кожного сто - сто п'ятдесят кілограм. Штатна кількість ракет «Булава» на підводних човнах проєкту «Борей» складає шістнадцять одиниць. Підводна швидкість «Борей-А» оцінена у двадцять дев'ять вузлів, робоча глибина занурення у чотириста метрів, максимальна до чотириста вісімдесяти метрів. Екіпаж сто сім осіб. Підводна водотонажність становить двадцять чотири тисячі тонн, довжиною самого човна сто сімдесят метрів, а ширина до тринадцяти з половиною метра. В той же час, поки у Середземному морі С Ш А розгорнули авіаносну ударну групу на чолі з атомним Ю Ес Ес George Ейч Дабл ю Bush та прямо говорять, що зробили це проти Російської Федерації, Кремль вивів частину кораблів з регіону. Як виявилося, ракетний крейсер Тихоокеанського флоту Р Ф «Варяг» та великий протичовновий корабель «Адмірал Трібуц» вже відносно давно покинули Середземне море та днями були помічені у Сінгапурській протоці, вочевидь, на шляху до Владивостоку.
І це з урахуванням того, що у Середземному морі вони перебували ще з другого лютого і, напевно, мали увійти до Чорного, але Туреччина заблокувала Босфор. Зазначимо, що ці кораблі забезпечували прикриття російського угрупування в Сирії, а також були ядром угрупування російських кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, які залишились там після вторгнення. А мова йде про фрегат проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість Р «Адмірал Григорович» та декілька підводних човнів класу «Варшав'янка». Таким чином, єдиний корабель, який гіпотетично мав би протистояти авіаносній ударній групі С Ш А, або точніше створювався для цієї задачі, вийшов з регіону. Варто нагадати, що ракетний крейсер «Варяг» належить до проекту одинадцять шістдесят чотири «Атлант», як і вже знищений крейсер «Москва». Він є третім кораблем у серії, останнім із добудованих та одним із двох кораблів цього проєкту, які залишилися у Російській Федерації. Причин для цього може бути декілька. Найперша – банальна необхідність встати на обслуговування, яке не могли здійснити у сирійській базі В М Ф Російської Федерації у Тартусі. Інший варіант – дійсне рішення згорнути угрупування у Сирії, ознаки якого, зокрема, вивести З Р К С триста та частини контингенту, вже фіксувалось. Ще один можливий фактор – необхідність прикриття вже Тихоокеанського регіону. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.